Зараз все змінилось по одній простій причині, тому що президент може подзвонити президенту. І про це міністр закордонних справ чи посол можуть дізнатися деякі в кращому випадку з інтернету, а інколи можуть навіть і в інтернеті не побачити.
Я тут уточню. Подзвонити не в сенсі протокольна служба готує дзвінок, спецслужби готують спецлінію, а просто витягти телефон з кишені і подзвонити.
Абсолютно вірно. Так. Або, або написати меседж, ось, або там зустрітися, минуючи будь-які дипломатичні протоколи і підготовки. Зараз роль і місце як послів, так і міністрів закордонних справ суттєво нівелювалася. Для того, щоб ти був, як то кажуть, на язиці, ти повинен бути фігурою. Ось, ну, така фігура, наприклад, яскрава фігура на теренах Європейського Союзу – це Радек Сікорський, як міністр закордонних справ. Тобто про нього всі знають, ну, тому що в нього є рекорд, в нього є досвід, в нього є вже його профіль діяльності. Про багатьох міністрів закордонних справ ви ніколи не чули і, напевно, ніколи не почуєте.